Крим розпечений. Сімферопільський аеропорт вночі захопили невідомі зі зброєю. У бік Бельбека полетіло з десяток військових російських гвинтокрилів. Російські кораблі заблокували бухту Балаклави та головну базу військово-морського флоту України у Севастополі. Аваков уже назвав події в Криму збройним уторгненням, а секретар РНБО Андрій Парубій заявляє, один із варіантів розв'язання становища – це впровадження на півострові надзвичайного стану. Отже, становище в Криму вкрай напружене. Вночі невідомі люди у військовій формі зі зброєю в руках захопили аеропорт Симферопіль. Вони і досі там. Непроханих гостей бачили наші кореспонденти.
Їх тут понад сотня. З автоматами, у масках чоловіки мовчки ходять біля будівель летовища та пильно стежать за усім, що відбувається на території. Роботі аеропорту не перешкоджають. Сюди приїхали вночі кількома військовими автівками. Керівництво аеропорту запевняє, хто ці люди, навіть не здогадується.
Они не представились, кто они. Каким родом войск относятся, тоже неизвестно. Они хотели проверить, прибыл к нам украинский десант или нет. В служебных помещениях и в закрытой зоне их ни одного человека нет.
Пасажири на озброєних молодиків реагують по-різному. Ті, хто відлітає до Москви, радіють.
Положительно. Потому что это русские люди в русском Крыму. Люди находятся здесь для охраны правопорядка.
Інших пасажирів нагляд зі зброєю лякає.
Очень как бы жутко, конечно. Не знаю, мы сегодня билет вот мужа провожаем, не знаю, улетим, не улетим.
По обіді на летовищі з'являється депутат кримського парламенту. Заявляє, озброєні люди тут за наказом кримської влади.
Когда Верховному Совету Крыма группы граждан воинствующих мешали проводить сессию, Крымская самооборона взяла здание Верховного Совета и Совета Министров под свой контроль, чтобы обеспечить работу Верховного Совета и Совета Министров.
Тим часом парламент, у якому теж від учора засіли озброєні люди, з надвору стереже міліція. Верховна Рада Криму досі заблокована. На вході барикада, біля мітинг проросійських активістів. До них виходять депутати, кажуть, непокоїтись нема чого. Адмінбудівлі ніхто не захоплював.
Это представители как раз тех структур, которые нам удалось создать за эти месяцы. Это представители, скажем так, самообороны. Так что все нормально. Оттуда, откуда оно появляется у пятых секторов и прочих, и прочих, или правых секторов. Оттуда и у них появилось оружие. Я сейчас...
Какие требования они хотят?
Ну, они просто сохраняют порядок.
Ближче до вечора в Криму з'явився новий уряд. Прізвища міністрів поки невідомі. На позачергову сесію парламенту журналістів укотре не пустили. Цього разу не лише українських, а й російських. По завершенні сесії до преси таки вийшли новий прем'єр автономії та спікер. Повідомили, завдання номер один – боротьба з корупцією.
В течение следующей недели мы должны разработать антикризисную программу, которая позволит сохранить стабильность в области финансов, в области общественной безопасности, При этом могу сообщить, что достигнута договоренность с Российской Федерацией о выделении средств Украине для Автономной Республики Крым.
Що ж до відділення від України, про це навіть не йдеться.
Центральным властям Киева в очередной раз обращаюсь, каждый день им даю клятву в том, что Крым не собирается отсоединяться в Украине.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.
До того ж, вночі також невідомі захопили аеродром Бельбек, що біля Севастополя. І з останніми новинами звідти наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, сьогодні тільки розмов, що у Севастополі бачили чимало російських військовиків. Чи справді це так?
Доброго вечора, студію. Так, ми дійсно зараз знаходимося у місті Герої Севастополя. Ми знаходимося на набережній. І найгарячіша точка сьогодні була це військовий аеропорт у Бельбеку. Ось на цих кадрах, які вдалося відзняти очевидцям, ви можете бачити кілька десятків військових гелікоптерів Мі-24. У якому напрямку вони летіли, нам складно сказати. За словами очевидців, вони зробили кілька кіл та полетіли у невідомому напрямку. Дізнавшись про це, наша знімальна група одразу вирушила із Сімферополя до Севастополя. Дорогою ми бачили кілька блокпостів, але вони нас не зупиняли дорогою до міста. Коли ми вже під'їхали, власне, до аеропорту, там стояли кілька блокпостів. Ви можете зараз бачити їх на власних екранах. На першому стояли автомобілі без номерних знаків, там були люди із георгіївськими стрічками.
Юлия Тимошенко сказала, что Донбасс обильно полита кровью.
На другому блокпосту стояло кілька військових автомобілів, знову ж таки, з людьми у військовій формі, зі зброєю. Ми не знаємо, хто вони, на них не було жодного маркування. І також нам там підтвердили, що кілька десятків таких людей наразі знаходиться у аеропорту. І прошу послухати пряму мову.
Это так у нас просто встречи выпускников.
Вчера на танцах были.
А не подскажете, что за люди там дальше стоят?
А?
Вы у них пойдите спросите.
Не, за забор нельзя.
Не стоит.
Нет. И они, как Киев, хотят сжечь наш белокаменный красивый город.
Мы еще пока не сбегались.
Мы защищаем свои семьи, дома и город.
Ближче до обіду стало відомо, що у Севастополь вилетів російський політик Володимир Жириновський. Ця інформація підтвердилася. Близько 14-ї години він прибув до міста, виступив перед мешканцями Севастополя. Він зауважив, що вважає Віктора Януковича легітимним президентом України. Також він пообіцяв, що севастопільці матимуть знижку на газ. Не поточнив єдине, що яку саме. Також пообіцяв, що хто захоче отримати російський паспорт, зможе це зробити по спрощеній системі. І також Він подарував українським жінкам на 8 березня 30 тисяч гривень. Я прошу подивитися, як це було.
Все, что надо городу Севастополю, он должен получить. И мы приложим максимум усилий, это мой подарок Севастополю, дать вам безвозвратный кредит и без процентов. То есть подарок. Газ и любые продукты энергоносители вы будете получать в неограниченном количестве. По самым низким ценам, а если надо, и бесплатно. На подарок женщинам Севастополя я дам деньги на цветы. Вот по 100, да? 10 тысяч гривен. Еще сколько? Давай еще не жадничай. Сколько всего? А? Ну? 30 тысяч гривен я даю на цветы женщинам Севастополя.
Загалом у місті доволі спокійно, люди гуляють, абсолютно ні про які конфлікти не думають. На площі Нахімова був невеличкий мітинг, там встановили, як ви бачите, зможете зараз побачити на цих кадрах польову кухню. Людям роздавали безкоштовний чай, і все було абсолютно спокійно. Єдине, що у нас була одна ситуація, коли на наш телеканал трішки агресивно зреагували. Я прошу подивитися, як це було, на жаль.
Не надо этого делать.
Снимайте только то, что надо.
Понимаете?
У нас запрещено снимать в Украине?
Нет, идите куда-нибудь. У вас в Украине, может, не запрещено, а здесь запрещено.
Нет. Надо спрашивать разрешение, да, наверное, если вы снимаете людей.
Или спросить надо.
Вы же не памятник снимаете.
І наразі, студія, це вся інформація з міста Героя Севастополя. Ми будемо слідкувати за подіями далі. Студія.
Так, Сергію, тримайся там. Дякую тобі.